Я оббігла борщовик, бо я знаю, що він дуже пече, якщо до нього доторкнутися.
Ужгородець Антон Симкович гуляє з дітьми вздовж річки Уж Київською набережною.
Питання борщівника щороку у нас виникає, нічого, напевно, в Ужгороді нема такого певного, є борщівник. І дивно, що його ніяк не можуть у нас прибрати, покосити або взагалі винищити. Для людей, які тут прогулюються, наприклад, це з дітьми, з собаками або просто ввечері, це якийсь квест.
Борщівник виділяє сік, який при контакті зі шкірою викликає опіки, розповідає лікарка-дерматологиня обласного центру громадського здоров'я Вікторія Чіндей.
Саме фотохімічний опік, який важко загоюється і ускладнюється часто дерматитами. Ну, як вже сталося так, тоді потрібно в першу чергу нам накрити цю ділянку, якомога швидше промити холодною проточною водою з милом, обробити антисептиком і накласти стерильну пов'язку, прийняти антигістамінний засіб, ну, можливо, нестероїдний протизапальний засіб.
Аби знищити борщівник на набережній річки Уж, треба скошувати його три-чотири рази на рік, каже екологиня Ужгородського національного університету Людмила Симочко.
Вчасно потрібно проводити скошування, тому що використання різних хімічних засобів неможливо в межах міста. Оскільки це може викликати, скажімо так, певні негативні впливи на здоров'я людини і, зокрема, на функціонування водної екосистеми, тобто річки Уж.
Хто має скошувати борщівник на набережних міста, мали визначити за результатами тендера. Його міська рада оголосила одинадцятого лютого, розповідає заступник міського голови Іван Шимон.
В зв'язку з тим, що йде процедура оскарження. Ми не можемо ці кошти ні в банку тримати на депозитному рахунку, від чого отримувати відсотки. Ми мусимо чекати, допоки закінчиться процес оскарження. На жаль, він може тривати і до осені, і наше місто залишиться непокошеним.
За словами Івана Шимона, поки триває оскарження, позбутися борщівника доручили комунальникам міста. Юристка та експертка із публічних закупівель організації Агентства ефективних закупівель Ольга Симчич розповіла, існує юридичний механізм вирішення подібних ситуацій. Це переговорна процедура. В такому випадку, за словами експертки, міська рада могла самостійно обрати підрядника для скошення трави та укласти з ним договір на послугу.
Це простіша процедура, проходить вона відповідно швидше. Перелік підстав для її проведення, він вичерпний. Однією з таких підстав, власне, є така ситуація, про яку ми сьогодні говоримо, торги тривають. В такому випадку замовник може, проводячи далі той тендер, який оскаржується, провести паралельно переговорну процедуру, але нюанс в тому, що переговорна процедура може бути проведена на суму не більше, ніж у двадцять відсотків від очікуваної вартості того тендера, який відбувається.
Цьогоріч на послуги озеленення й утримання зелених насаджень, куди і належить скошування борщівника, витратять понад чотирнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.